Що таке гріх? Часто це поняття ми або надто спрощуємо, або навпаки робимо з нього щось дуже важке і таке, що дуже лякає. Ніби це просто список заборон, або якийсь такий церковний термін, який у звичайному житті вже мало що означає. То що ж таке гріх насправді? Гріх – це не просто поганий вчинок і навіть не просто порушення правил. У Біблії сказано так: кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. Тобто, іншими словами, гріх – це порушення закону Божого. Але якщо зупинитися тут, можна подумати, що все зводиться тільки до зовнішньої поведінки. Зробив – не зробив, порушив – не порушив. Що цікаво, перший гріх, який вчинили люди, це не вбивство і не крадіжка. Це момент, коли людина перестала довіряти Божому Слову. Коли подумала, а раптом Бог щось приховав. І от з цього часу все й почалося. Гріх починається не з рук, він починається з серця. Недарма грецьке слово хамартія, яке перекладається як гріх, буквально означає промахнутися, не потрапити в ціль. Тобто жити не так, як Бог задумав, не стати тим, ким ти міг би бути поруч із ним. Це може мати вигляд відвертого бунту, а може бути тихим, майже непомітним відхиленням, трішечки вбік, але цього трішечки вже достатньо. Ісус якось сказав дуже важливу річ, адже із серця виходять лукаві думки, і далі перераховує різні гріхи. Не з обставин, не з виховання, не з поганого дня, а саме з серця. Тому й і радить Біблія: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Якщо наше серце, наша душа не буде в гармонії з Богом і гріх буде важливішим для нас, ніж Божі принципи, то ні про які джерела життя мова йти не може. Тож варто згадати і про наслідки гріха. Вони теж не абстрактні. Пророк Ісая пише: «Ваші провини відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи закрили від вас його обличчя». Гріх – це розрив, розрив стосунків, розрив довіри, розрив життя з джерелом життя. Тому й не дивно, що Павло каже, заплата за гріх – смерть. І йдеться тут не тільки про фізичну смерть, а про остаточне відділення від Бога, те, що Біблія називає другою смертю. Але на цьому Святе Письмо не ставить крапку. Той самий вірш продовжується: а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі. Тобто Бог не просто назвав проблему, Він запропонував вихід.
Отже, гріх – це не просто погані вчинки. Це, можна сказати, тріщина у стосунках із Богом. Вона починається всередині і рано чи пізно стає видимою зовні. Але Євангеліє – це історія про те, як Бог приходить саме до цієї тріщини. Не для того, щоб добити, а щоб відновити. Господь сам сьогодні звертається до кожного із нас. Усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей, перестаньте чинити зло. Тоді приходьте і розсудимось, говорить Господь, і хоча б ваші гріхи були, наче кармазин, вибілю, як сніг, і якщо будуть, як багряниця, стануть білими, наче вовна. Друзі, прийміть Ісуса своїм Спасителем, прийміть Божу благодать, тримайтеся подалі від гріха і ближче до Бога. Саме в цьому і є справжнє життя, яке для вас задумав Господь.